Усім мої вітанечка. З вами Дмитро Лашук. І сьогодні комплекс не буде. Сьогодні буде навчання бакасанам. Не одній бакасані, а багатьом бакасанам. Я дам підготовчі вправи. Але перед тим, як ми почали, будь ласка, зробіть якусь практику до цього, будь-яку, незалежності, а вже ж краще розминку або якусь розтяжку для того, щоб розігрітися. Тому що ця практика буде тупо для бакасан, для силових елементів, для того, щоб ви навчилися. Наприклад, ви зробили якийсь комплекс і вмикаєте це відео як е, добивка, і щоб ви навчились ось цьому елементу, котрий кличеться бакасана. Це силовий, до речі, елемент, максимальний рівень. І повні відео, наприклад, силові, з усіми закачками, з усіма елементами, є у спонсорів. Це був марафон «Абсолютна сила», ще бакасани є в адаптивній йозі і стара ще є «Абсолютна сила». Там багато я підготовчих даю курсів на неї, але зараз я відокремо хочу зробити відео. Ось, готуйтеся і починаємо. Дивіться, найголовніше в бакасані – це не силовий елемент, а вже ж, долоні треба мати сильні. Е, теж відео про долоні в мене є. Запам'ятайте, ось у вас долонь, не ставте так руки. Пальці розставляйте для того, щоб поверхня контакту була вища. Це перше. Друге, при опірах не робіть навантаження ось сюди, на зовнішню частину. Чому? Тому що тут є між ліктєвою кісткою та зап'ястком такий диск. І туди, якщо буде більше навантаження, отримується травма. Тому навантаження повинно йти дев'яносто відсотків ось сюди. Тобто ми більше працюємо в, десь середнім, і більша частина – це вказівні та великі пальці. Тобто в них повинно йти найбільше навантаження. Ви повинні самі суглоби ці навантажувати, не цей суглоб ліктєво-зап'ясний, ну, промінево-зап'ясний кличеться, а ось між ліктєвою кісткою та зап'ястком. Ту можна отримати серйозну травму, тому що тут є дві зв'язки, плюс е, такий диск, котрий так само стирається, може викликати теж мініски. Тому ми стали, ми опираємось саме на те, ми повинні спочатку відчути, ось такі робимо перекати, ми повинні відчути, як навантаження йде саме на великий, вказівний та середній пальці. Інші теж допомагають, а вже ж їх треба теж використовувати, ми впираємось пальцями і робимо ось такі перекати. Ми робимо перекати для того, щоб відчути саму вагу.
Як ви бачите, у мене лікті в боки не розставляються. Це дуже важливо, щоб лікті дивилися по тулубу. І ми починаємо накатуватись, щоб для початку наші лікті впиралися у внутрішню частину стегна, приводячи м'язи. І робимо перекати такі. А вже ж можете потім додавати одну ногу підняли, іншу ногу підняли. Ваша ціль – знайти баланс положення тіла, при котрому, коли ви подаєте тулуб вперед, ви відчуваєте, що ноги самі відриваються. Якщо, наприклад, ви боїтеся, берете два блоки або подушку, ось сюди ставите. Якщо ставите блоки, то ви повинні поставити, ось малюєте кут, ширина плеча і ту сама вершина. І для того, щоб могли ось так зробити, щоб поставити голову, але не все ставити, а саме трохи ставити, щоб не боялися впасти. З цього ви починаєте. Стали, перекат вперед, поставили лоба, повернулися. Перекат вперед, поставили лоба, повернулися. І так ми робимо перекати, як тільки ви розім'ялись. А вже ж ви можете використовувати просто ці блоки для того, щоб не боятися. Ось такі перекати. А вже ж на початку ми робимо опір сюди. Пам'ятаємо про долоні. Далі. Найважкіше, коли я починав вивчати правильну бакасану, це було знайти ту положення, куди ми можемо поставити коліно, щоб тримати баланс. Це ви поробили, наприклад, там десь дві-три хвилини. Так, ви зупинили відео, повторюєте те, що з чого починали. Як тільки поробили дві-три хвилини, ви відчули себе зручно, комфортно, ви розігрілися вже для бакасан. Ми починаємо працювати з ліктями. Лікті ставити сюди. Ви повинні знайти ось ту дистальний кінець трицепса над ліктем, площину. Така площадочка. Поставили. Спочатку вперлися і починаєте робити ось такі рухи. Щоб ви не зісковзували колінами в боки, тому що це може привести до травм. Ви вперлися і починаєте просто піднімати поки що ноги. І так робите. Так поробили десь дві хвилини, можете зробити на три підходи. Після чого ми звикли до площі цієї.
Ставимо лоба на підлогу ось так. І починаємо так само робити. Тільки, будь ласка, не навантажуйте шию сильно. Пам'ятайте, ви будете робити бакасану без блоків, тому мінімально використовуйте для підстрахування себе блоки, щоб ви не звикли до того, щоб використовувати голову. Взагалі голову ніколи ніяк не використовуйте у йозі. Це дуже небезпечно. Якщо у вас досвід там п'ять років, будь ласка, можете ризикувати. Але якщо ви починаєте стійки на голові, це дуже небезпечно. Тому ми намагаємось блоки використовувати просто для того, щоб, якщо ви почали так робити, щоб не боялися ось так клюнути. Зрозуміли, так? Коротше, ставимо так, знаходимо баланс і починаємо теж міняти ноги одна по одній. Ваша ціль – звикнути до цієї площадочки. Треба напрацювати силу в руках. Як тільки ви теж розім'ялись у цьому, зараз ми робимо ті ж самі перекати, але двома ногами. Знову зупинили відео, повторюєте те, дороблюєте, і зараз основне. Поставили і починаєте. Поставили дві ноги, повернулися. Підняли дві ноги, повернулися. Підняли дві ноги, повернулися. Так робимо теж десь по дві хвилини. Ви можете зробити п'ятдесят разів, розбити їх там п'ятдесят-шістдесят на три-чотири підходи, як вам зручніше. Ваше тіло повинно зрозуміти, що ви хочете від нього. Як тільки ви звикли до цього положення, ми лікті далі що робимо? В лікті вперлися вже без блоків. Але це може зайняти час. Без блоків. Вже в лікті вперлися не в приводячі м'язи, а в саме лікті. І починаємо підіймати одна нога за іншою. Без блоків, для того, щоб у вас зник страх. Це дуже важливо. Блоки – це класно, але без блоків треба попрацювати. Поставили і почали. Відчули баланс, поміняли ногу. Відчули баланс, поміняли ногу. Намагайтеся міняти, міняти ноги тільки коли одну підняли, іншу опустили. І не так, що дві опустили, потім поміняли, наприклад, ну, ось так. Ні. Намагайтеся, щоб при зміні дві ноги не торкалися. Знову, бакасана – це баланс, тому ваша вага повинна йти допереду. Я вже це казав, і це блоки. Як тільки ви це зробили, ви починаєте так само робити ось так.
Двома ногами. Дві ноги відриваєте. Як тільки ви звикли, ви починаєте робити повноцінну бакасану і отримувати для початку ви можете отримувати шість секунд. Потім потрохи кожен підхід можете підвищувати там до п'ятнадцяти. Більше п'ятнадцяти секунд не тримайте, тому що вже інші м'язи під'єднуються. Так, якщо у вас є досвід, ви можете довше тримати. Але спочатку так, звикли там стояти хоча б п'ятнадцять секунд нон-стоп, потім тягнете до хвилини, а потім вже питання на прямих руках. Ось це вже для людей, котрі довго практикують і не можуть вийти на прямі руки. Сенс в тому, що ваші е, коліна повинні впиратися в проксимальний кінець, тобто на початок руки ось сюди, майже пахва. І ось як, як я починаю. Ви впираєтесь, ось так от сідаєте в маласану, ставите ваші пахви на коліна, тобто коліна впираються в пахви. І зараз ваша ціль, ось на прямих руках, бачите, так, в мене, я вперся в пахви, в мене є тиск. І я починаю теж сам на прямих руках перекати вперед-назад з підняттям ніг. Ми завжди ми не вісимо на плечах. Якщо будете вісити на плечах, а вже ж ваші е, коліна будуть сковзити по трицепсу донизу. Тому ви вперлися і починаєте одна за одною підіймати. Але руки прямі. Руки прямі. І працюємо. Так робимо теж десь п'ятдесят разів. Як тільки поробили, ми починаємо вже робити. Можете подушку сюди покласти, тому що клювоту блоки вже не потрібні, ми не зігнутими руками. Зараз так само робимо, тільки підіймаємо дві ноги. Перекат. Підняли, повернулися. Можете ось так робити для початку. Але на прямих руках. Блокуєте лікоть, щоб він не розгинався, не, не згинався, тобто і все. І поїхали. Зробили. Зробили. Ми тримаємо, ми штовхаємось від підлоги. Якщо ви не будете штовхати, ніякої бакасани не вийде. Ви будете тоді зробити ось так. А це травма шиї, слабкість в руках. Ви завжди повинні бути мобілізовані. Розвели максимально лопатки, груддю відтиснулись. Та поїхали. Раз. Два.
Три. І потім, як тільки ви знайшли баланс, принцип той самий. Потримали шість секунд або п'ятнадцять, після чого робите інші. Ось так ми провели курс по бакасані базовій. Якщо вам цікаво таке, з вас вподобайка, залишіть комент, що так цікаво, хочу навчитись ще іншим трюкам. І я буду ось такі іноді короткі відео з трюками викладати. А ви будьте здорові та до зустрічі у нових відео.